15 лютого 89-го року Афганістан остаточно покинули радянські війська. 9 років бойових дій стали трагічною сторінкою в нашій історії. Війна в Афганістані не стала загальнонародною бідою, для більшості вона залишилася чужим горем, далеким та невідомим.
15 лютого в Україні святкували День учасника бойових дій на території інших держав. Адже крім Афганістану, вже за часів незалежності українці боронили мир в Іраку та країнах колишньої Югославії.
Афганістан – частина нашої історії. Радянського Союзу вже немає, але пам'ять про афганську війну лишилася. Вона живе в душі кожного, хто вернувся звідти живим. На їх честь не гриміли салюти. Довгоочікувана зустріч із вітчизною стала для них буденною і непримітною.
Но я, допустим, когда ехал туда, я думал честно и верил в то, что я еду туда выполнять интернациональный долг. Но когда я там прослужил год и приехал в отпуск, моему сыну был уже год, а я его практически не видел. И отбыв дома 45 суток вместе с ребенком и с женой, вот когда я уже уезжал с отпуска в Афганистан, тогда я уже понимал, куда я еду, для чего я еду, и уезжал я со слезами на глазах.
Найнегативніше в будь-якій війні – це наслідки її. Це загибель людей, травмована психіка, фізичне травмовані. От, люди, які, можливо, після війни не можуть знайти свого місця в житті.
Цю війну не оголошували. Тривав звичайний процес підготовки призовників, і раптом надходить команда – всім терміново скласти присягу. Це дуже спантеличило солдатів, але наказ є наказ. Виконали. Щойно склали присягу, посідали в літаки і вилетіли. До кінця ніхто не знав, куди відправляють. Навчанням це не можна було назвати, адже машина була з повним боєкомплектом. Вони здогадувалися, що вирушають за кордон, але не думали, що до Афганістану. Вже коли йшли захоплювати Кабул, зрозуміли, що потрапили в саме пекло.
Первый бой это просто, ну, по мне как-то, это было очень страшно. Я его практически не помню. Сначала стрелял куда угодно, потом осмотрелся немножко, потом понял, куда стреляют старшие товарищи, которые подсказали. Ну, первый бой — это полностью смазанная картинка. Далее уже потом, с приобретением опыта, уже это все происходило совершенно по-другому. Потому что рота была 8-я, она у нас засадная в батальоне. <clears throat> Основная задача батальона была это сопровождение воинских грузов и проведение колонн от Кабула до Гардеза. А 8-я рота была засадная рота, которая в это время осуществляла засадные действия, вылазки вдоль всей дороги, по которой шли колонны. Также ходила на караваны.
Свой первый бой, ну, как, наверное, каждый из молодых лейтенантов, молодых солдат, которые попадают в боевые действия, я Помню смутно. Что самое интересное запомнилось, бой вели сержанты. Почему? Потому что в 1979 году при организации и при вводе в Афганистан наша бригада была укомплектована одним призывом. То есть 81 год – это те солдаты, которые уже 2 года провоевали в Афгане. Поэтому, договорившись с своим командиром, замком взводом, просто так был вопрос поставлен: товарищ лейтенант, вы сегодня смотрите, мы воюем, а потом вот так это было.
Генерал-майор Сергій Червонописький, голова Української спілки ветеранів Афганістану, пам'ятає все з першого до останнього дня свого перебування на війні. 10 грудня 79-го підйом по тривозі. Згодом у складі 103-ї Вітебської повітряно-десантної дивізії відправляють ешелоном до аеродрому. Далі завантаження техніки в літаки, складання парашутів при світлі автомобільних фар. Під час війни він був першим комендантом Кабульського аеродрому.
Майже без 2 тижнів 2 роки там прослужив, але підірвався на міні, так що мені добру пам'ять війна залишила таких два конкретні, це протези, на яких я ходжу, живу і працюю.
Не всі повернулися додому. Неоголошена війна, що тривала неповних 10 років, забрала життя понад 14 тисяч радянських воїнів. Кожен четвертий з них – українець. Десятки наших солдатів і досі вважаються зниклими безвісті. А в душах сотень колишніх воїнів-афганців війна триває й досі. Тричі кавалери ордена Червоної зірки Олександр Томаха та Ігор Сопін постійно згадують свою службу в Афганістані. День виводу військ для них особливе свято.
Каждый год, 15 февраля, это день памяти, день вывода войск Афганистана. В принципе, все понимают, что это не праздник, это просто день памяти. Встречаются люди, которые остались живы, чтобы вспомнить все то, что вместе пережили, чтобы помянуть своих боевых товарищей.
Шурави для афганцев, для душман, для Талибана являются героями. Вот их высказывание. Вы, шурави советские, были воинами. Что находится сейчас, данный воинский контингент миротворческих сил, который сейчас находится. Ночь, ночь. Для нас это основной вид боевых действий был в Афганистане, потому что ночь это перевод караванов и все. Сейчас, в данный момент, ночь – это полностью владение ситуацией противоположной стороны. Английские, американские и миротворческие силы, которые находятся там, ситуацией абсолютно не владеют, а в их распоряжении находится только Кабул. Все.
Поэтому нас, не нас, а моих друзей, которые были там, встречали как почетных гостей. Не то, что мы были 10 лет назад, еще 18 лет назад противниками, нет. Это у них исчезло в памяти, а то, что мы были людьми. Вот такие впечатления вынесли те, кто там был сейчас именно.
За часів незалежності Ірак та колишня Югославія, де служать українці, теж внесені до переліку країн, в яких відбуваються бойові дії. Наші військові не вели і не ведуть бойових дій, вони миротворці. Але на батьківщину за 15 років миротворчості живими не повернулося більше 40 людей в погонах. 18 з них полягло тільки за 2 роки іракської кампанії. Командувач сухопутних військ генерал-лейтенант Валерій Фролов свого часу відслужив радником фронту в Анголі, потім виводив контингент з Іраку. Останні події він згадує більш приязно, ніж службу в африканській країні.
Найкращі спогади — це про те, коли виводяться підрозділи без втрат і в повному складі, які вони зайшли, їх виводиш, бачиш щастя на лицях військовослужбовців, офіцерів, особливо їх сімей, коли вони прибувають на Україну.
За роки існування українська армія направила до зон локальних конфліктів 69 підрозділів. Військові готові і зараз приступити до виконання миротворчих завдань.
Немає рішень держави щодо виконання, щодо розширення наших миротворчих завдань. Але в наші підрозділи, наші частини Об'єднаних сил швидкого реагування, перш за все корпусу Житомирського, вони готові для виконання таких завдань, якщо їм нададуть час не більше 3 місяців.
Усі герої нашої розповіді служать Україні. Полковник запасу Олександр Томаха пише вірші про друзів та пережите в Афганістані.
Не знаю, может быть, результатом моих контузий и ранения стало то, что я начал писать не только прозу и мемуары, то есть воспоминания свои об Афгане, но что-то проклюнулось у меня поэтического. Я начал писать в стихотворной прозе свои воспоминания. Они, может быть, шероховаты, может быть, но это все то, что льется от сердца.
Полковник Ігор Сопін продовжує службу на посаді оперативно-чергового пункту управління.
Это уже отдельное общество. Это люди, которые прошли вместе через горнило войны, поэтому нам без этого уже тяжело.
Генерал-майор Сергій Червонописький не забуває своїх бойових побратимів та армійське братство, опікується проблемами Збройних сил та ветеранів, відстоюючи їхні інтереси у Верховній Раді України.
Щоб українська армія була такою, що туди ходили і хотіли йти служити. Офіцери в наш час офіцером мріяли стати всі, тому що там достойне було утримання. Достойно було, це було престижно.
А зараз нема престижу військової служби. Нема, тому що оці жалюгідні зарплати, вони самі по собі просто відбивають всіляку охоту і служити батьківщині, і виконувати свої обов'язки командирські.
Для багатьох батьків, сестер, братів та дружин наші земляки, які загинули на полі бою і повернулися додому у чорних тюльпанах, навічно залишаться молодими і гідними слави та пошани. Вони не відвели очі від смертельної небезпеки, не покинули товаришів, а до останнього боролися, виконуючи наказ. Пам'ять часом це все, що залишається в нас після пережитого. Наші загиблі друзі з нами, поки ми пам'ятаємо про них.
Вполне малательный, там идет высадка. А я третий, по мне огонь открывает. Сюда, сюда, сюда. А вот здесь прямо где, справа. И высаживает. Третий, ты влетел? Не взлетел. Понял. Четвертый взлетает. А группа вперед, бородатые здесь бегают. Вы штурмом летите. Там же слили находится. Кстати, он полностью покинуть площадку. 738, мы туда быстро. 738, пожар.
Борт 1287, пожар.
738. 738. Упал он. 738 упал. Парашюта были нет? Нет, нет, не видно пока парашюта, но один прыгал, прыгал один. 89-й, парашюта не видно нигде. Просто прыгнули, прыгнули. Кто-то один прыгнул, но парашют не раскрылся. 39-й, так сам где оно может быть? Рядом батальон должен быть там. Потому что прыгал с высоты, когда я район противника максимум. Парашют не раскрывался. Просто.
Розідрала життя на шматки, наших спогадів мить, як стіна, злим указом чиєїсь руки розпочата війна. Вірні друзі загинули в ній, червоніла зоря, наче кров, і летіли у ніч трайсера без розмов. Здіймався у небо літак, чорний птах, хитаючи крильми, прощалися хлопці не раз. Здіймався у небо літак, чорний птах, а в горах Афгану до бою вступає спецназ. Ні до чого безчесті слова, нам ще жити і дітям рости. Посивіла моя голова, Боже, душу спаси і прости, не зробив я по совісті зла, прошу, в серце моє подивись, там молитва щоденна жила, повернутись додому колись. Здіймався у небо літак, чорний птах, хитаючи крильми, прощалися хлопці не раз.
Здіймався у небо літак, чорний птах, а в горах Афгану до бою вступає спецназ. Не забути страшної війни, поневічена молодість там, побратимам, що в ній полягли, ми довічний збудуємо храм. Занімілою буде сльоза, як піднімемо третій за них, і почуємо знов голоси, срібний дзвін орденів бойових. Здіймався у небо літак, чорний птах, хитаючи крильми, прощалися хлопці не раз. Здіймався у небо літак, чорний птах, а в горах Афгану до бою вступає спецназ. Здіймався у небо літак, чорний птах, хитаючи крильми, прощалися хлопці не раз. Здіймався у небо літак, чорний птах, а в горах Афгану до бою вступає спецназ.
На сьогодні це все, що ми хотіли вам розповісти. Не забудьте дивитися Перший національний наступної неділі у цей же час.
Для тих, хто хоче надіслати нам листа, звичайною чи електронною поштою, адреса на екрані. На цьому з вами прощається колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. З вами були Катерина Сидорчук
та Ян Иванишин.
Ми бажаємо вам успіхів у житті та службі. Нехай всі зміни у вашому житті будуть тільки на краще.
До побачення.